Для всього свій час і година своя кожній справі під небом.
Ну що, будете йти до роботи? Ну, давай помолимося. Господи, за те, що Ти додаєш ще один день до нашого життя, слава Тобі. Благослови і збережи ім'я Твоє. Особливо братів, які наверху, Господи, там велика опасність, тому, Господи, убережи їх від травм і допоможи Ти нам цю працю звершити для слави Твоєї. Амінь. Все, з Богом. Любі друзі, у нас на тому шосте серпня планується святе водне хрещення.
Я запрошую всіх, хто має можливість у неділю.
На дев'яту годину ранку прийдіть в дім молитви, і ви будете разом з нами учасниками цієї священнодії. Також звертаюсь і до тих, хто не буде мати таку можливість прийти в дім молитви, але у вас є можливість бути з нами на служінні в режимі онлайн. Це служіння ми плануємо транслювати. Тому чекаємо вас.
Сьогодні немає жари, вчора у нас пройшов гарний дощик, маємо гарний, прекрасний день.
Доброго ранку, друзі, всім. Слава Господу.
Сьогодні у нас зійшлися знову брати, у нас є майстри наші, малярі, слава Богу, от браття вже там починають працювати. І, знаєте, вчора побувши на одній зустрічі, у нас є такі районні пасторські молитви, почув свідчення одного брата, який з вісімдесят другого року пастором, і понині він. І от коли я дивлюся те, що відбувається у нас, ми живемо, знаєте, таке відчуття, як в інших реальностях. Тому що те, що я чув вчора, коли брат, який живе там на кордоні Харківської області, цей пастор розказував, що робилося в перші дні, як робилося в їхніх обставинах, те, що, те, що там відбувалося, І ми знаємо, що відбувалося в нас, але і до сьогодні, хоч в них він розказував так, таке свідчення, що багато людей виїхало, як, як і скрізь. Каже, понеділок, здається, четвер і п'ятниця, чи середа, не пам'ятаю точно, але три дня на тиждень приходять люди і каже, по триста-чотириста людей відвідують ті, ті зібрання. Знаєте, звичайно, люди отримують допомогу, звичайно, але, каже, вже є одних людей хрестили, зараз готують других людей. Я, знаєте, навіть дивлячись на ті обставини, які є, ти розумієш, що Господь, Господь діє, і е, ніхто не думав, що навіть ми, знову ж вертаючись і до нашого будівництва, ніхто не думав, що ми в, саме в такий час будемо це робити. Да? Але, але чомусь, чомусь саме в цей час. І от чуючи свідчення тих братів, вони не про це думають. От слухаючи вчора того брата, якому він з сорок першого року, якому вже, так розумію, вісімдесят років, да? Вони, вони не про будівництво думають. Вони думають зовсім про інше, тому що в них наплив людей, вони від, приходять люди. І насправді, от, почувши це свідчення людині, якій вісімдесят років, яка би вже, ну, мала відпочивати, яка би вже могла би, <laughs> як кажуть, піти на заслужений відпочинок, але він каже, що так як багато виїхало, і ми мусимо далі продовжувати працю. І приходять люди, ми з ними спілкуємось і так далі. Тому це, знаєте, ми коли говоримо про важкі часи, насправді <clears throat> важкі часи дуже багато показують речей, які би мирний час ніколи не показав. Тому навіть оце будівництво, слава Господу, рухається, да, брати планують, брати думають. І я так, знову ж, слухаючи вчора того пастора, зрозумів одне, що на, на все є свій час. Є час, коли люди планують, коли думають, коли будують, а, а є час, коли далі, далі це має в щось практичне проходити. Да? І, слава Богу, навіть в нашій церкві планується і дитячі, і підліткові такі відпочинки з дітьми. Е, і є ще певні плани. І це надихає, що все-таки ця будівля, навіть той зал, який ви бачите, я коли зайшов, моє серце возрадувалося, що в Недобоївцях може бути такий зал, який, де можна зібратися з сім'ями, де можна зібратися молоддю, <clears throat> де взагалі можна послужити. Тому моліться за нас і дякуємо всім, хто є з нами. Нехай Бог благословить.
Дякуємо Богу, дуже гарний сьогодні вдався день нам. Дуже багато вдалося зробити праці. Дуже багато було братів, двадцять шість чоловік, які сьогодні працювали майже в кожному приміщенні, в кожній кімнатці працювали люди. Кімнати змінювалися просто на очах. Дуже швидко все гарно виходило. Молодці, брати. Також паралельно сьогодні ми проводимо підготовку до хрещення.
Е, треба, мабуть, якогось тазика чи що.
Добре. Там у постійний раз, а один раз тебе не було, та видно не.
Все, це у нас. До всього маєш наперед продумати все. Дасть Бог, дожиєм до неділі, і має бути в нашій церкві хрещення. А для того, щоб була комфортна температура води в басейні, то є у нас отакий пристрій, яким гріємо ми водичку. Історія, якщо взяти ще з мого дитинства, то тут у цьому місці приблизно була двохсотлітрова бочка води, і брати цілу ніч гріли воду, в басейн виливали, знов вибирали, знов гріли в бочки, і отак до ранку підготовлювали воду, щоб вона була тепла в басейні. А десь уже у двохтисячних роках вже покійний брат Тоня Міллер, він такий справжній був електрик, спеціаліст свого роду. То він каже, зробимо, зробимо таку річ, що не будуть мучитися, ми будемо світлом гріти. І оцьому пристрою майже вже більше п'ятнадцяти років, можливо, і до двадцяти років. Гріється, даємо в інші церкви, кому потрібно загріти воду. Ну, це набагато спрощує задачу в ту, щоб нагріти воду. Нічого. Попіджимали. Зараз у відро включимо, попробуємо, як він гріє, і будемо рахувати, що підготовили. Давай, Володя.
Я двері відкрив.
Ага.
Щоб не, не прижимав.
Ага. Так.
Все, тоді я виключаю.
Розказуй, як експеримент ваш.
Головне, що працює, експеримент удався. А якщо ще до неділі нагріємо воду, то взагалі буде класно. Покойний мій дід Василь, він теж пастирем коли був, та й каже, я би, коли вже іспити йшли до хрещення, та й сестри питають, що вода буде тепла, бо були пожилі там сестри. А він каже, для вас підогріємо воду, а для цих братів молодих, каже, я би їх і вставив у холодній воді, <laughs> каже, вони можуть, а вам, каже, підогріємо. Угу.
Вова, раз це зробилося, ключі і переробити всі три.
Все, зараз зробимо. Зараз. Тому що він не тримає так, як треба. Все, добре, зараз будемо робити.
Рішили поремонтувати сьогодні оцей пристрій. А в нас такий внештатний електрик. Брат Володя сьогодні якраз повернувся, скажімо, і з корабля, і на бал зразу. Тільки приїхали з дороги від наших хлопців, привезли, відвезли їм допомогу. Приїхали додому. Зараз ми в нього і розпитаємо, як вони з'їхали, як наші хлопці поживають. Трошечки розкаже нам, поділиться своїми враженнями.
Щось нам не сподобалося це. Ми провірили, все робить, але коли витягували з води, один дріт обірвався. А воно виявляється, що там всередині вони вже трохи окислилися, то краще всі три відкрутити і наново закрутити, того що в той момент, коли потрібно буде це вже гріти воду, тоді не буде часу все це робити. То краще наперед. Були ми цей тиждень знову у хлопців, у військових. З нашими зустрічалися. Є два хлопчики з нашого села. Це Маїн Віталік і Максим Володів. Заїхали, дуже раді були зустрітися з ними. Та й вони завжди раді. Вони, каже, деколи не скільки чекаєш, що привезуть тобі щось поїсти, як каже, хоч поговорити, це зразу вони питають, що там, хлопці, як вдома, а ну скажіть.
Ми вроді би говоримо зі своїми рідними, але хочемо все-таки, щоб ви сказали, що там вдома. Так, був час цей раз трохи, щоб ми могли поговорити. Не завжди так виходить. Вони, по-перше, вони мали час. Це не, не від нас залежить, того що ми не можемо їм сказати, що в нас нема часу, бо нам треба десь щось далі робити. Раз він зміг вирватися з передової, то приділяємо час. І вони приїхали, кажуть, ми можемо сьогодні посидіти трошки з вами поговорити. Посиділи, поговорили, розпитали, що як їх, як там справи в них. По-різному. Це війна, каже. Колись легше, колись важче. З Андрієм не були, вже пару неділь не були. Хоча він нас попередив, що каже, ви дзвоніть. Ви дзвоніть, але каже, щоб ви знали, що якщо я не відповідаю, значить я зайнятий. Щоб, каже, ви не переживали. Кажу, добре, не переживали, але <laughs> все одно переживаємо. Влада побачили. Ми з ним деякий час у нашого брата Володі Синача працювали. Він постійно там працював. І це вже після ротації він знову заїхав туди на передок. Побачилися з ним. Ну, звичайно, що раді були зустрітися. Знаєш, коли з цією людиною трохи якийсь час працював, і потім ми, ми з минулого року, з осені, з ним не бачилися. Він одержав поранення, лікувався, був трошки вдома, реабілітація. І оце він заїхав. Минулого тижня ми з ним зв'язалися, він каже, я би дуже хотів побачитися з вами. Ну, ми йдемо, каже, працювати. Дасть Бог на слідучу, слідучу неділю. Ну і так дав Бог, що ми зустрілися з ним.
Майже останні моменти, які треба доробити для наших хлопців-майстрів, які займаються дахом, сьогодні теж закінчать.
На, на, на цьо. Два дроти з одної, другої сторони.
Геннадій у нас займається електрикою,
Три на два з половиною.
уточнюють всі нюанси, що де має знаходитися.
Дивись, а? Скільки це? Півгодини пройшло, а приміщення зовсім помінялося.
Ви подивіться, Іванович, подивіться, які тут орли. Ну, подивіться, які брати, дивіться, що не брат, то дивіться, як дуби. Ну, так.
Сила.
Сила!
Це точно.
Правда, чудово. За декілька годин, напевне, десь часу, як змінилася та кімнатка. І ось брат Михайло вже ґрунтує слідуючу кімнату. А тут брати займаються вбиральнею нашою. Кімнатка маленька, але роботи найбільше. Найбільша, найважча, найдорожча робота.
Вітаю, братику, розказуй, що ти нам привіз.
Вітаю. Хліб привіз. Е, спік два білих, два сірих і два чорних. За...
Нічого, головне, що воно смачненький він дуже, а то багато вже не так важливо для нас.
Ні, ну, я казав, два-три рази треба спече, щоб це все. Оце чорний, він малий. Оцей білий, він високий, але він одинаковий. По весу він одинаковий.
Ага. Вага у них одинакова.
Да, вага одинакова. І сірих два. Оце.
Дуже смачненький хлібчик. Дякую тобі, братику.
Богове.
Благословінь тобі.
Богове.
Так. О, сьогодні у нас два друга зустрілися знову,
Вовка, приветствую вас.
Привіт, привіт.
Мир вам.
які минулого разу чуть не
З мером понимаю.
Як ви там поживаєте?
посварилися, але сьогодні вже все добре, о, так?
Ні, ну завжди було добре.
Да добре, що не посварив.
Помирилися.
Порядок є на все.
Поряд, да. Да.
Так.
Я просто я хотів.
Я що маю казати, я кажу в очі, не поза очі, а там
Я, я хотів одне, але він розіграв мене по-другому, понімаєте?
сказав, отако має бути і все.
Але більше він не розіграє, бо я зараз посилаю його з хлібом, а квас беру туди, то все.
Так.
А квасти не можна.
А квасу сьогодні нема.
Нема.
<laughs>
Я тобі не гон сказати це. Їли всі, понімаєш? І той з'їли, і той з'їли, і той. Вари, жарь трохи того, трохи того, і все буде добре.
Петя, є два білого і два сірого.
Все.
Пожалуйста, попробуй по грінки і дай результат, якого вам більше.
Я так, я так і зроблю. Саш.
Якщо Володя привіз хліб, то це сигнал того, що скоро привезуть обід нам. Так, обід вже є, і хлопці миють руки, обличчя, вмиваються, готуються.
Мішка, розказуй, пісня буде сьогодні?
Як буде з ким співати, то буде. <laughs> Треба співати.
Та де?
Це нове таке правительство.
Це нове правительство, ну що ти зробиш? Кожна мітла мете по-своєму, ти знаєте?
Я вже потім тільки зрозумів, чому так Михайло відповів, якщо будуть співаки. Так, на жаль, співаків сьогодні було мало. Будемо надіятися, що наступного разу ми почуємо наш чудовий спів наших братів. А тут наші сестрички вже зготували нам обід смачненький. Дякуємо вам, сестрички. Дякуємо, хай Бог благословляє вашу працю. Все було дуже смачно. Яка класна сьогодні гарна команда. двадцять шість чоловік. Слава Богу. Слава Богу за кожного працівника. Хай Бог благословить і сторицею воздасть тому, хто працює для слави Божої тут на землі.
Тобою дякуємо за життя дароване тобою, дякуємо за дар їжі, підкріпив Дух Святий прийняти тебе, прославити вічного Бога Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Скоро багато. Помолимось. Благословенний добрий наш Бог, ми щиро дякуємо Тобі за цей чудовий день, за охорону життя. Дякуємо Тобі за те, що Ти зберігаєш нас в роботі, Господи, слава Тобі.
Дякуємо, що в нас мирно, що в нас тут немає війни, хоч навколо така тривога. Господь дорогий, ми на руках молитви приносимо всю нашу Україну, Господи, особливо там, де йдуть бої. Господь, зупини це зло, забери цю війну від нас. Ми просимо милості, просимо вступися, даруй перемогу, даруй, щоб ворог відступив і щоб більш ніколи сюди не приходив. Благослови, Господи, руки, які приготовляли братів, сестер, які трудилися, воздай їм своєю сторицею. Дякуємо Тобі за хліб щоденний, дякуємо Тобі за все, бо Ти достойний слави, наш Бог. Амінь.
Амінь. Дякуємо.
Дякуємо.
Щиро дякуємо вам, сестрички, за гарний, смачненький обід. Хай Бог благословить вас. А братам трошечки відпочинок і знову йти працювати. Зараз останні оці моменти, коли я знімаю, це вже дев'ять тридцять вечора. День вже закінчується, але є ще одна ота стіна, що ми зараз бачимо, вони хочуть її доробити, щоб не залишати вже на завтра. Дякую вам, брати, що ви так старанно працюєте. Хай кожного вас Бог благословить. А вам всім дякуємо за те, що ви дивитесь, допомагаєте, молитесь за нас. Хай милість Божа буде завжди над вами. До зустрічі, друзі.